Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки потрібно обирати в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Renault Trafic. п'ятнадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, дванадцять сімсот ціна, є сервісна історія, двигун один і шість дизель. Контакти до власника ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Парктроніки присутні. І багажне відділення обшите. Без видимих пошкоджень. Fiat Doblo, дев'ятий рік, один і шість газ бензин, п'ять сто ціна, двісті сімдесят дев'ять пробігу, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Фаркоп також присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Transporter. вісімнадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, двадцять три п'ятсот ціна за автомобіль. Двигун двохлітровий дизельний, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Довга база. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Спринтер, дві тисячі четвертий рік.
Так, ціна за машинку сімнадцять п'ятсот, так? сімнадцять п'ятсот, так? сімнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. І продиктуйте, будь ласка, номер телефону, щоб люди знали.
Ноль шістдесят сім, сто вісімдесят п'ять, нуль дев'ять, сорок три.
нуль шістдесят сім сто вісімдесят п'ять нуль дев'ять сорок три. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Opel Vivaro. Е, тут у нас... Це, це дев'ятий рік чи який? Дев'ятий?
Та де? дві тисячі четвертий, я не вмів писати, та й зелено писати.
Четвертий, так. <laughs> Ясно, бачу, що так. Четвертий рік, один і дев'ять дизель, п'ять триста ціна. Тут є контакти до власника. Зараз покажу вам по салону, кого цікавить, телефонуйте.
А, а що ви все робите?
Автомобільний канал Koloryt Motors, рубрика «Буси».
Та?
Так. Ось така машинка. Більше інформації за телефоном. Citroen Berlingo. Восьмий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, шість сімсот п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Є кондиціонер, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Парктроніки та фаркоп присутні. Ford Transit Custom вантажний. чотирнадцятий рік, два і два дизель, одинадцять дев'ятсот ціна, триста п'ятдесят пробігу, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Зараз покажу з іншого боку. Є фаркоп, парктроніки присутні. Mercedes Sprinter дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, так, тридцять дві тисячі п'ятсот доларів ціна, контакти ось тут присутні. Трьохлітровий дизельний двигун, пробіг сто сорок тисяч.
Так, зараз покажу вам по колу. В довгій базі. Бачу, тут диски, мабуть, в комплекті. Є перегородочка на вантажне відділення. Місця для пасажирів. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Renault Kangoo. Значить, восьмий рік, один і п'ять дизель, оригінальний пасажир, двісті шістдесят пробігу, шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль, контакти до власника ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено. Світленький салон бачимо. Фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Vito. одинадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, шістнадцять триста ціна, двісті сорок чотири пробігу. Контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. І місця для пасажирів. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Mercedes Sprinter. чотирнадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, шістнадцять сімсот ціна, двигун два і два дизель, контакти присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, зараз заглянемо з іншого боку. Тут вантажне відділення. Фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. десятий рік, триста шістдесят один пробігу, два і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Кондиціонер присутній. Парктроніки, фаркоп також, також є.
Більше інформації по телефону. Fiat Talento. <clears throat> дві тисячі сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, один і шість дизель, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Є мультикермо, присутній кондиціонер, оригінальний пасажир в довгій базі. Ззаді розпашонка, парктроніки присутні. Угу, так, є, до речі, полочка, як в оригіналі. І заглянемо в пасажирське відділення. Так, місця для пасажирів. Всі обдуви присутні також. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш детальну інформацію про цей автомобіль. Вантажний Mercedes Vito, дванадцятий рік, е, так, двісті три пробігу, два і два дизель, автомобіль з Німеччини, кондиціонер присутній, дванадцять сімсот ціна, контакти ось тут є. Так, вантажне відділення. Так, і ще заглянемо по салону. Більше інформації за телефоном.